Сьогодні 31 травня, і ось цей насичено малиновий метелик саме Америки. Він і досі не скинув своїх пелюсток. Отже, недаремно їй дали нагороду світову. Дуже довго квіти стоять в зрізці і дуже довго тримаються ось на спеці. У мене крапельний полив, але в повітрі спека, тому що досить довго не було дощу. Міс Америка трошки не така. Вона білого кольору. А ось Америка, вона справжня Америка. Вона такого малинового, такого, як і таке небо жарке пекуче. Ось саме такого кольору Америка, яка манить до себе.